Добрий день. Ось сьогодні хочу розповісти про проблеми, які трапляються з рослинами, коли ці рослини в жарку пору року пересушуються, а потім заливаються обільно водою. І що трапляється з рослинами і що треба робити, коли таке трапилося? Ось, наприклад, оцю, якщо візьмемо бегонію, було в неї три гарних великих листа і гарний центр росту. Що зараз трапилося з рослиною? Ось бачите, у неї ось такі края у листа засушені. Бачите? Ось. Ось з обратньої сторони краще видно. Бачите? Ось такі засушені у неї кінчики по листу, по краю. Два листа зовсім пропали, засушилися. І центр росту теж засушився і відпав. Проблема, яка з цією рослинкою трапилася, має назву краєвий некроз листя або листа. Ось так він виглядає. Багато людей думають, що коли у бегонії засушився край листа, кінчики засушуються, вони питаються додати їй більш води, вони питаються зволожити вокруг неї повітря. Але цього не треба робити, тому що це проблема з корнями у рослинки. Що я роблю в такій ситуації, коли таке трапилося? Ну, по-перше, що я роблю, це я достаю рослину із горщика і смотрю, яке у неї коріння. Буває, що коріння гниле зовсім. Тоді рослинку треба винути, обрізати повністю коріння і або в воді укорінять, або в ґрунт посадити Тільки у верховий торф, низинний торф не підходить, і інші ґрунти теж не підходять для бегоній, а у верховому торфі вона себе дуже гарно почуває. Тому рекомендую у верховий торф рослинку цю пересадити і в менший стакан, так як часть коріння, скоріш за всього, пропаде. Ось так я зробила з цією рослиною, я її пересадила. І тепер я буду чекати, коли вона буде восстанавливатися. В дальнейшому, що я буду робити, я буду дуже акуратно її поливати і слідкувати за нею, як вона далі буде себе почувати. Оця проблема називається краєвий некроз у листя. Ось ще варіанти інші, там, де рослина не так дуже постраждала. Цю рослинку я не так давно вона приїхала до мене, вже в такому стані. Але сама рослинка гарна, але бачите, в неї листочки скручені. І по краю, бачите, в неї теж листя підсушене. Листочки, бачите, ось тут теж вони по краю підсушені. І рослина гарна, сорт гарний, але листя не розправлюються і не показує всю свою красу. Вони скручені, так підвернуті. Ну, дуже це негарно виглядає, але це тільки-тільки початок у рослинки цієї проблеми. Тому, що я зробила в першу чергу, вона приїхала до мене в дуже великому горщику, я її посадила в набагато менший. І ґрунта, бачите, я додала до половини горщика, а потім, як вона восстановить коріння, я її вину і досиплю на дно більш ґрунта, і вона підійметься, і мені буде не потрібен інший стакан, щоб її пересаджувати. Тому ось так ось я вирішила цю проблему. Після цього я її поставила на дуже ярке, гарне світло, і рослина почуває себе добре. Но вона в гарному стані відносно інших рослин, які я вам зараз покажу. Ось ця рослинка в ще гіршому стані, бачите? У неї було гарне листя, їх було три гарних великих листа, кущик був хороший, великий. І от результат того, що я залила водою дуже багато цю рослинку, Листя, ці три листа прийшлося зняти. Точка росту, бачите, вона відсушилася. Коли рослину заливаєш водою, у неї буквально за день може засушитися точка росту. Ось це такий основний признак того, що ця рослина була залита. Корні засушилися, і потім, коли ви залили, вони всю воду не можуть випити одночасно, і така ситуація трапляється. Тому що я зробила? Я теж її пересадила в менший горщик, в маленький такий стаканчик. Ось ви бачите, в маленькому стаканчику вона. І відрізала постраждалі листя. Оцей штурпачок теж відріжу, коли у неї більш-менш коріння, ну, восстановиться. А от ось такий маленький листочок, це вона мені вже дала буквально за неділю півтори, як я це все зробила, і корінці в неї пішли в рост, так що з рослиною буде все добре. Вона наростить мені до новий гарний кущик. Тому треба поливати помірно по мірі просихання ґрунта і слідкувати за рослиною. Ось вкратці це хотіла я вам розповісти. І не думайте, що якщо края підсушені, значить вологи мало. Края підсушені, значить вологи багато. Тому такі приклади я вам надала. Ці рослинки чудово себе почувають, вони гарні. Для прикладу я отак вам їх показала і все це я вам розповіла. Дякую всім за просмотр. Гарного всім дня!